Свято кіно на набережній Круазетт наближається до кінця. Серед останніх презентованих стрічок на Каннському фестивалі французький фільм «Долина любові» з Ізабель Юппер та Жераром Депардьє у головних ролях. Останній, з'явившись на червоному килимі, зізнався в любові до Путіна та Росії, громадянство якої отримав кілька років тому. Актор також сказав, що любить Україну, але не розуміє, що зараз там відбувається.
Tu pourras croire à une mauvaise blague, mais je te jure que c'est la vérité.
Новий фільм з Депардьє – це історія розлученої пари, яка разом поїхала на тиждень в долину смерті в США. Таким було останнє бажання їхнього сина, який покінчив життя самогубством. Незважаючи на гучні імена акторів, фільм отримав переважно негативні відгуки.
Un peu.
Тайванський режисер Хоу Сяосянь привіз на фестиваль свій фільм «Убивця», дія якого відбувається у Китаї в 9 столітті. Десятирічну доньку генерала викрадають ченці і навчають її бойових мистецтв, поступово перетворюючи на досконалу машину для усунення корумпованих чиновників. Проте одного дня дівчині доручають убити близьку людину – двоюрідного брата, з яким її пов'язують спогади дитинства і глибокі почуття. Кульмінація Каннського кінофестивалю, вручення головної нагороди «Золота пальмова гілка» відбудеться у неділю.